Вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу показати, як ми готуємо гарне органічне добриво з курнику для підживлення переважної більшості рослин, які ростуть на нашій дачі, в першу половину вегетації. Що таке перша половина вегетації? Це той період, коли рослини здебільшого нарощують зелену масу. І ось саме в цей період, коли йде бурний розвиток листа стеблової маси, рослинам потрібно більше азоту. Саме такий склад в курнику. Я коротенько зачитаю, що входить для розуміння, що ж ми будемо давати рослинам в першу половину вегетації. Органічна речовина сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, тобто ось це, можна так сказати, в переважної більшості органіка. Об'єм займає цього пакунку органіка. І потім іде те, що нам потрібно, азот три-чотири відсотки, вміст, фосфор два з половиною — три з половиною відсотки. Бачите, багато також фосфору, майже стільки ж, скільки азоту. І це добре, тому що ми будемо розпочинати підживлювати рослини ось цим добривом, поки рослини ще молоді. І ось саме молоді рослини здатні гарно засвоювати фосфор. Дорослі рослини фосфор вже не так гарно засвоюють, і він здебільшого переходить в малодоступну для рослин форму і залишається в ґрунті не затребуваним. Зараз фосфор рослинам потрібен дуже-дуже. І це гарно, що тут велика масова частка фосфору. Масова частка загального калію півтора-два відсотки. Ось дивіться, три-чотири азоту і півтора-два калію. І ось в чому різниця і чому це добриво саме для першої половини вегетації найкращим чином підходить. Кальцій три-чотири відсотки. Багато кальцію як і азоту загального, так по кількості тут є кальцій. А кальцій – це будівний матеріал для клітин, які нарощуються, які діляться. І за рахунок цього ми потім можемо уникнути проблеми верхівкової гнилі на плодах томатів. Це якщо за один приклад сказати, навіщо рослинам потрібен кальцій. Є також сірка нуль п'ять — нуль вісім відсотків, є залізо один — півтора відсотки, марганець, цинк, pH цього добрива сім — сім з половиною. Нейтральний і трішки навіть лужний. В мене в руках курник, це виробничий, з виробництва. Якщо є курочки вдома, якщо ваш курник вже пару років підсох, він переробився, розклався, можна використовувати, в принципі, домашні, з-під домашніх курочок, почистити від соломи. Ми раніше використовували із-під домашніх курочок, але Спосіб приготування взагалі не відрізняється. З-під корови ми тримали корову, також готували, і ну, коров'ячий перегній чи навоз ось в такому вигляді не купиш. А курник для дачників, хто не тримає курочок чи не має у сусідів, можна купити, просто замовити ось такий пакет. І такого пакета для невеличкої дачі, от в принципі, на наші рослини для підживлення протягом місяця, максимум півтора. Огірки будемо підживлювати доволі часто ось цим малину, поки вона зараз нарощує пагони. Ремонтантну я маю на увазі малину, вона щойно з'явилася у нас, з зимівлі вийшла, ми її висаджували восени. Для нарощення оцих паганів, листів і таке підійде. Для підживлення томатів, ось цих, поки вони молоденькі, один раз, я думаю, ми підживимо, будемо дивитись, можливо, повторимо через пару тижнів, будемо по стану дивитись. Квіти майже всі після висаджування, через тиждень після висаджування, коли вони вкоріняться, також це добриво підійде гарно для їхнього підживлення. І ось цієї пачки, це у мене на два кілограми, є на п'ять кілограмів, якщо я не помиляюсь. Це, до речі, наш український виробник з міста Запоріжжя. І саме цим ми користуємо вже багато років. Воно пройшло чотири етапи очистки. Ось саме ось це добриво, ось ця органіка з-під курочок, термообробка від яєць гельмінтів, від рослинності якоїсь зайвої, насіння, там, щоб не проростало якихось сорняків і таке інше. Тут я вже не буду вдаватися, то, в принципі, застосовується, підвищує врожайність та якість продукції, покращує декоративні властивості продукції квіткарства, газонного та декоративного озеленення, відновлює гумусний шар і оптимальну кислотність ґрунтів. Ми додамо сюди ще трішки байкалу і давайте все ж таки перейдемо до приготування. Я приготував для розчинення ось цього пакету. Мені потрібно пластикове або емаліроване ведро, або з нержавійки. Ось оцинковку я б не радив, тому що якщо низька якість оцинковки, під кінець, кінець сезону вона іржою буде з'їдена повністю. Ми будемо два ковшика курнику, два ковшика води. Получилось три ковшика. Єдине, що не зовсім підходить, це для людей, які не хочуть нюхати, тому що запах ще той, звісно. І три ковшика водички.
На таку кількість розчину ми додаємо ще сто п'ятдесят мілілітрів байкалу. Це ефективні мікроорганізми, і вони, потрапивши в органічне середовище, те, що ми з вами зараз намішали, вони почнуть там розмножуватися. І ось коли кожного разу ми будемо брати звідси добриво, готове для підживлення наших рослин, в тому числі під рослинки буде потрапляти розмножений байкал, який буде гораздо в більших вже кількостях. Ось тут, після того, як ми його сюди залили, вже буде його не сто п'ятдесят мілілітрів, а весь оцей об'єм. Таким чином ми збільшимо його корисну дію. Все замішали, ось так, але це ще не все, тому що добриву треба побродити. Воно повинно постояти три-п'ять днів, в залежності від того, яка буде навкруги температура і як будуть відбуватися процеси бродіння. Це можна буде зрозуміти, коли підуть бульбашки по поверхні, коли воно так загустіє трішки, гранули курника розчиняться, набухнуть і повністю вже стануть як однорідна маса така. Ось тоді вже це добриво можна вважати готовим. Як його використовувати? Дуже просто. Коли завершиться процес бродіння, що буде вказувати на готовність добрива, ми беремо півлітрову баночку, зачорпимо півлітри, е, приготовленого добрива і розчиняємо на десять літрів води. Все, ось пів літри добрива на десять літрів води, це і є саме та концентрація, якою вже можна проводити підживлення під корень наших рослинок. Дивимось на рослину, як вона відреагувала на попереднє застосування курнику. Якщо вона, е, занадто розвивається і вже входить в стадію жирування, ми наступне підживлення не проводимо. Але якщо бачимо, що все йде добре, все відреагувалося як потрібно, можна ще додатково через десять-чотирнадцять днів провести таке саме підживлення. Якщо бачимо, що наче й непогано, але можливо ще можна додати половинку баночки на десять літрів води. Таким чином, потрішки, потрішки, уважно придивляючись до наших рослинок. Ми дивимося на них, а вони нам посилають свої сигнали і підказують, що нам робити далі по догляду за ними. Ось, друзі, таке, таке просте, але дуже ефективне добриво, яке ми навесні ось так розводимо. Ось це відро буде стояти у нас ось там, і по необхідності ми будемо його використовувати. Єдине, що я би радив, щоб не було такого запаху по тепличці, чи пакет надягти. Якщо є кришка, відро з кришкою, то кришку надягти. Я пакета не знайшов перед зйомками відео, тому ось так от обмотаю на три-чотири дні, хай воно буде закрите. Потім знайду пакет і для Використання, коли будемо використовувати, вже пакет буде легше відкривати, закривати. Трішки залишаємо, щоб воно дихало. Ось так. І в теплому місці зберігаємо. На цьому відео завершу. Всім гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.